Який урок ще виніс? Олександр, бути сміливим на полі бою – це одне, а мати мужність сказати вищестоящому начальнику правду у вічі – це зовсім інше. Не знайшлося жодного генерала, який би відгукнувся на мій відкритий лист до нього і до президента, до них і до президента, щоб стали на захист Валерія Залужного. Я написав, це ви прочитаєте в інтернеті. Своїм мовчанням ці генерали зрадили не лише Валерія Залужного, вони зрадили Україну і українців, яким присягалися. Я маю право це говорити, бо абсолютна більшість цих генералів, в тому числі і Валерій Залужний, вони годяться за віком мені в сини. І я пройшов набагато більшу життєву школу, саму різноманітну, і маю право сказати своїм дітям за віком це у вічі. Що трапилося? Валерія Залужного знімають з займаної посади. Хоча я вам скажу, його сильно президент і Єрмак пресували, щоб він написав заяву про відставку. Добровільно про відставку. Що вимагали? Тому що там все-таки розуміли, що є закон про дисциплінарний статут Збройних сил України. І звільнення військовослужбовця за виключенням строкової служби можливо лише після проведення спеціально створеної службової комісії по перевірці фактів неправомірних дій чи аморальних дій військовослужбовця. Комісія створена не була. Звільняти без рішення комісії ніхто не має права. Президент, Верховний Головнокомандувач, якому безпосередньо підпорядкований головком Збройних сил України і інші генерали, не має права звільняти без рішення висновків службової комісії. Вона створена не була. Валерія Залужного звільнили незаконно. Після цього звільнили десь 16 чи 20 генералів всього безпосередньо підпорядкування оточення, з яким він пройшов практично 2 роки війни. Я не зустрічав пояснень цих генералів, чи були відносно них створені ці комісії. Але так як вони в пожежному порядку були звільнені, і той доступ до інформації, яку я маю через своїх людей, моїх колег з контррозвідки, ніяких службових розслідувань проти цих генералів не проводилося, як це вимагає закон. Тобто вони також були звільнені незаконно. Їх заставили написати, можливо, когось так, заяви, рапорти про добровільну відставку. І в одній публікації з цього приводу я, як юрист, Олександр, написав у вигляді зразок позовної заяви, що ці генерали, які були звільнені незаконно, тобто без рішення службової комісії, а отак от З вільного плеча чи розчерку пера президента Зеленського, щоб вони подали в суд на незаконність указу президента саме. Я чекав довго, хоча б один, щоб знайшовся і показав принцип справжнього, мужнього генерала. Ви навіть не уявляєте, Олександре, яке це має велике виховне значення для офіцерів, старших, молодших і інших генералів. Боротися за свою честь, свою гідність, свою порядність, своє чесне ім'я. Я вам приведу приклад. Є полковник Збройних сил України на пенсії, мій друг, приятель, був помічником у мене як народним депутатом. Він створював Збройні сили разом з спілкою офіцерів України з 1992 року, початку 92 року, коли міністром оборони був призначений ще без війська Костянтин Морозов, перший міністр оборони, пам'ятаєте? Ми тоді приводили військових до присяги. Він був заступником начальника відділу кадрів, проводив українську патріотичну політику. Після зміни міністра Константина Морозова, коли він не погодився із президентом Кравчуком про питання принципу розподілу Чорноморського флоту, він подав відставку і тиснули на нього фракція комуністів, так звана комуністична більшість, група 239. І незаконно був звільнений полковник Микола Селюк. Олександре, він 20 років боровся за своє чесне ім'я і добився. Він надрукував книгу «Воля і сваволя». То я рекомендував би військовим генералам, старшим офіцерам на прикладі полковника Миколи Селюка, який мав вищу освіту, в тому числі воєнну академію, потім закінчив юридичний факультет, коли незаконно був звільнений, став правником, як добиватися перед своїми рідними, дітьми, онуками, правнуками свого чесного імені. І я чекав, що знайдеться хоча б один генерал, який подасть в суд на незаконні укази президента про звільнення. Не знайшлося. Ну що ж, як казав один відомий політик, маємо те, що маємо. Тепер, от коли стоїть питання взагалі те, що відбувається, от ви звернули увагу, ну, певній мірі, чехарда в кадровій політиці Збройних сил України. Це під час війни. Під час війни ще гірша чехарда з кадровою політикою в дипломатичній сфері, міжнародній сфері. От. Ну, що відбувалося з призначенням у Службі безпеки України, Олександре, те, що відомо вам, і то ви за голову хваталися, да? З Бакановим, Кулінічами і іншими.
Та це стало вже відомо після, розумієте, коли його звільнили, ніхто ж про це не говорив, захищали його.
Після, да.
Ні, Баканов – це друг.
Олександре, в відкритому листі до президента Писав, чому не можна призначати Баканова головою Служби безпеки. Писав чисто, як колишній начальник відділу військової контррозвідки, з ризику вербування Баканова, вербувальних підходів, його контакти в Москві з політиками, з працівниками спецслужб. Ще одна. Його дружина до цього часу громадянка Російської Федерації. Ну, Олександр, ви молодші за мене. Ну, можливо, я вже такий, як то кажуть, зовсім древній, що в мене інші мірки. Ну як під час війни можна призначати керівником контррозвідку, йде на вулиці війна з такими контррозвідувальними ризиками, агентурними ризиками бути завербованим? Тоді ще кричав, попереджав, підкреслюю, у травні 2019 року і неодноразово писав. Ще одне, вже про Кулініча. А то ж треба, вибачте, зняти пасок і деяким попередникам голови Служби безпеки, як синам, по одному місцю надавати. Кулініч. Згадайте, я вам що скажу, 2008 чи 2007, 8 рік, по-моєму, він призначається керівником Державного комітету земельних ресурсів. Призначається урядом. Головою уряду була Юлія Тимошенко, головою Служби безпеки Валентин Наливайченко, президентом Віктор Ющенко. Я був народним депутатом, член Парламентської асамблеї Ради Європи і перебував у кадрах Служби безпеки України. Я провів свою перевірку і встановив, що Кулініч закінчив академію ФСБ, являється громадянином Російської Федерації і був направлений як офіцер ФСБ під прикриттям в Україну для глибокого впровадження. І я направив закрите депутатське звернення голові Служби безпеки, президенту і прем'єр-міністру Тимошенко, що не можна призначати Кулініча головою Держкомзему, а голові Служби безпеки попросив провести відповідну перевірку на причетність агентурної розвідувальної діяльності, яку проводить Кулініч. Чим закінчилося? Був призначений, і багато родичів членів уряду, якого очолила Юлія Тимошенко, отримали земельні ділянки в заповідних зонах. Отак от, друже, боролися із цим. Так же само, коли його призначали, коли із керівниками Херсонської області, в Криму і так далі. Це все кадрова політика. Хто б що не говорив, по-різному можна бути. Але ми пам'ятаємо, мабуть, ще зі школи, ви це повинні пам'ятати. Дійсно, це істинна фраза. Кадри вирішують все.
Я вірю, що прийде час після війни і ключові посади в правоохоронних органах, в спецслужбах, Служба безпеки України буде дійсно реформована за зразком спецслужб країн Західної Європи, країн-членів НАТО. Оскільки я був депутатом, я цього добивався, але тільки вдалося добитися з групою офіцерів-депутатів, народних депутатів, що тільки в кінці 2008 чи 2009 року і Служба безпеки була виділена в управління зовнішньої розвідки. СБУ повинна займатися виключно контррозвідкою, боротьбою з тероризмом і конституційним захистом України. Все. Управління по боротьбі з корупцією відправляйте в ДБР, НАБУ, куди завгодно. Боротьба з економічними, фінансовими злочинами департамент забрали, відправили, є кому займатися. Чисто контррозвідувальна робота, боротьба з тероризмом, і захист конституційного ладу в Україні. І тоді не буде через ці рукави підрозділів департаментів боротьби з корупцією, організованою проникатися, що корупція в органи Служби безпеки України. Олександре, мені прикро, генерал-лейтенант Служби безпеки у відставці, коли я бачу, як молоді хлопці тилових департаментів СБУ, на яких вони роз'їжджають машини, маючи звання там капітанів, майорів, які мають особняки, які записані там на тьощ, на рідних, близьких. І та складова Служби безпеки України, як Альфа, бойові підрозділи Білий Вовк, ті справжні контррозвідники, це небо й земля. От Баканов, будучи головою Служби безпеки України, за час головування Службу безпеки розділив на три частини. Одна – це бізнесова структура, яка кришує бізнес рідних, близьких, знайомих, олігархів і так далі. Друга – це інформаційна, яка забезпечує піар владі і дискредитує, і запускає різні фейки відносно опозиції. І третє – це професіонали-патріоти, які захищали Україну в зоні АТО, потім після повномасштабного вторгнення, які дійсно вели реальну боротьбу. Ви знаєте що? Є багато нарікань І до Василя Малюка, якого я знаю ще, коли він був школярем і навчався у середній школі в Коростишеві. Потім, як він навчався в Академії Служби безпеки України, де я читав лекції. Я був на випускному, коли ми вручали золоті погони, був Віктор Ющенко. Дуже розумна людина, грамотний, кандидат юридичних наук. Пройшов через зону АТО. Не як ото військові туристи, пам'ятаєш було, що виїжджали на день чи на пару годин і отримали посвідчення учасника бойових дій. Десятки тисяч державних службів.
Угу. 34 виходи там у Арестовича.
Ви знаєте, то колись по цього героя-розвідника окремо, може, поговоримо. Я писав на цю тему, так? От. Але коли він був призначений керівником Служби безпеки України після звільнення Баканова, да? Ну, професіонал є професіонал. Ті операції, які були проведені по виявленню глибоко законспірованих агентів ФСБ, от, за кураторством колишнього народного депутата, полковника Комітету державної безпеки Сівкова Володимира Сівковича, от, який разом служив у Німеччині у резидентурі першого головного управління КДБ СР разом із Путіним. Ви слухали, читали ці аудіозаписи і так далі. Було виявлено десятки глибоко законспірованих агентів ФСБ, Спецслужб Російської Федерації у самих органах Служби безпеки України. Були керівники підрозділів СБУ, які знають, що завтра можуть бути арештовані, які покінчили життя самогубством. Роботи дуже багато. І от з нашої організації, яку ми створили спільно з зусиллями двох контррозвідок за ці роки, при нашій допомозі, ну, агентурно-оперативного апарату уявіть тільки, виявлено понад 3000 агентів, зрадників, колаборантів, які працювали на Росію. Більше 2000 вже винесені вироки, так? Ну, ті, які вербувалися, ну, от, як то кажуть, під час війни, це яка от така справа, то не підготовлені і так далі. Але те, що таки вдалося вирвати оці от глибокі законсервованих агентів ФСБ, це треба віддати належне сучасній нашій контррозвідки. Ну, ще одне, але він не може зробити ту реформу, яку я бачу, якою повинна бути Служба безпеки, тому що потрібна що? Згода і політична воля першої особи країни. Ніхто не хоче, ну, от, щоб керівництво контррозвідки, керівництво Служби безпеки було об'єктивно незалежно від політичної влади. Я пропонував таку схему. Призначається головою Служби безпеки реформованою керівник, скажімо, на 5 чи на 7 років, да?
Через 3-5 років обираємо президента, обираємо Верховну Раду. Голову Служби безпеки не чіпаємо. Понімаєте, новообраний президент і його Верховна Рада України. Срок закінчився, є претензії, не призначили, є причини для звільнення, звільнили. Тільки тоді. Тоді, понімаєш, що виходить, не буде, що приходить президент новий, нова більшість у Верховній Раді і починає, типа, по своїм політичним симпатіям, антипатіям, відданості от, президенту чи керівництву парламенту чи уряду призначати свояків з одного кварталу, з одного двору і так далі, тому подібне. Це буде. І це зроблять військові ветерани, які після перемоги от, у війні з російською фашистською імперією, так, і це обов'язково буде. Зауважу одну річ. І цим, знаєте, в певній мірі і гордий, і радісний, і, мабуть, вже як дід, старший внук якого на фронті, і звати так, як вас, Олександре, захищає Україну, що все-таки те, що ми отримали під час понад 10 років війни і потім майже 3 роки повномасштабної війни, ми створили по духу, по волі такі Збройні сили оборони, такі спецпідрозділи, таку контррозвідку, такі бойові загони, що, Олександре, ні одна армія світу таких професіоналів на сьогоднішній день немає. І тепер ви розумієте, чому Європа, Західна Європа і НАТО бояться перемоги України. Ми маємо армію, яку не має жодна країна світу така. Ну скажіть, назвіть мені ще одну країну світу. Ті самі Сполучені Штати Америки, Францію, Німеччину, Велику Британію, яка 11 років веде війну з ядерним монстром і 3 роки повномасштабного вторгнення при таких фінансових, економічних, військових, людських ресурсах, як Російська Федерація. Бояться України як чорт ладана. А ще ж одне. НАТО ж, ну це зоопарк наляканих пінгвінів. На чолі із старим маразматиком, страусом, якого слово ескалація просто так лякає, що я просто не знаю як. От, що ментально взагалі хворий. І в 80 років керувати такою країною. І ще такий самий приходить. 20-го буде проведений січня до інаугурації. Так от, у Європі, по суті, національних збройних сил як таких немає. Там формування типу солянка країн НАТО.
От, які в основному утримуються за рахунок озброєння і так далі у Сполучених Штатів Америки. Є дві країни, які недавно були прийняті в НАТО, це Швеція і Фінляндія, які мають свої власні збройні сили, правда, не брали участі у війнах, так? Які здатні протистояти російській агресії. Ось чому і Швеція, і Фінляндія так активно на стороні України допомагають в силу своїх можливостей, невеликі ж країни, тому що вони прекрасно це роблять. Я вже не кажу за маленькі країни, країн Балтії, Естонія, Латвія, Литва, да, які на собі відчули, що таке Російська імперія, і тому як діляться останнім куском хліба, боєприпасами і так далі. От нам одне головне – створити отаке професійне політичне керівництво, Олександра. І тоді захисту від якихось зовнішніх ворогів буде просити НАТО, буде просити Західна Європа. Ви знаєте що? Ось чому нам дають по чайній ложці зброї, боєприпасів, не давали дозволу стріляти вглуб по Російській імперії і так далі. Господи, бояться власної тіні. Олександре, буде час, я вам скину. Це як буде, якраз буде річниця, 2 роки. О, да. В кінці грудня, якраз під Різдво 2022 року, я написав відкритого листа українською і англійською мовами своєму старому знайомому, сенатору, а зараз президенту США Байдену. Ми з ним гарно знайомі, зустрічалися не один раз, а дуже познайомилися, так, розмовляли на чоловічих тонах. Після війни, завершення війни в Югославії влітку 1999 року, коли частина членів НАТО на чолі з Сполученими Штатами Америки бомбила, наносили ракетні удари по Югославії. Рада безпеки не давала дозволу на нанесення бомбових ракетних ударів. А що почалося? Тоді ще нікому невідомий молодий сенатор Джо Маккейн, о, вибачайте, Джо Байден, Джо Маккейн то взагалі людина, символ, граніт. Окремо з ним знайомий, скажу про нього чуть пізніше. Джо Байден пише резолюцію про проведення воєнної операції в Югославії для примушення її до миру. Ну, ви знаєте, в Югославії там були етнічні, міжнаціональні чистки і так далі. Сенат приймає, Конгрес приймає цю резолюцію. На підставі цієї резолюції, автором якого був єдиний Байден, керівництво НАТО, яке розділилося і приймає рішення про проведення бойової операції, нанесення бомбових ударів по Югославії. І коли закінчилася ця операція, одні називають це воєнна агресія, бо не було дозволу Організації Об'єднаних Націй і не було Ради безпеки, бо це було прийнято таке рішення на підставі цієї резолюції. Інші вважають, що це була вимушена міра, тому що блокувала Рада безпеки ООН, не давала дозволу, там йшли, були людські жертви в результаті міжетнічних і міжрелігійних цих чисток, протистоянь і так далі. Все.
Вересень чи жовтень 99-го року була міжнародна конференція по підсумкам війни в Югославії, де я познайомився із Джо Байденом. Він відчував себе переможцем, іменинником. Ну, я як правник дуже гарно з ним поговорив, так і познайомився. Потім зустрічалися не один раз, коли я був головою слідчої комісії по справі Гонгадзе, і в Америці був десятки разів. По справі Гонгадзе, плівки майор Мирошниченко і так далі. Теж говорив на цю тему. Так от у цьому відкритому листі Джо Байдену я розписав усі ці принципи його резолюції і все робилось проти Югославії. І запитую: пане Байдене, а чому що оцей пункт ви не зробили в таких розмірах в Україні? Ось оце не зробили так, як ви зробили в Югославії, оце не зробили так. Скажу більше, я йому написав, нагадав, як три генерали НАТО. Вони вже на пенсії, по-моєму, два являються членами Європарламенту, які звернувся листом до Байдена, як припинити війну в Україні, російську агресію, буквально за пару днів. Процитую, Байден питає. Достатньо дві ескадрилі F-35. Це приблизно 44 літака. Вони невидимки. Зробили два заходи, і сил, які вторглись в Україну, і Чорноморського флоту просто немає. Звідки прилетіло? Божий гнів. І на цьому кінець. Це запропонував не я. Три генерали НАТО, які пішли на пенсію. Ще одне. 50 військових льотчиків, професіоналів на літаках F-16 звернули до Байдена із заявою, щоб їх направили в Україну на F-16 для допомоги Україні. Уже був підписаний указ президентом про створення Міжнародного легіону. Байден не дав. Діти в сльозах, не лише українці, а й за кордон просили Байдена закрити небо. До цього часу небо не закрило. Я вже не кажу, коли почали поставляти далекобійну, точну зброю і так далі. Бо нам відвели 3 дні на капітуляцію. Я Байдену написав, бо це мені було відомо. Розігрувався сценарій відносно України Байденом, адміністрацією Білого дому на чолі з президентом Байденом. Грузинський варіант 2. Пам'ятаєте? Воєнна агресія в серпні 2008 року і 20% території відрізали від Грузії. Утворили квазідержави, як приголосили так звану незалежність, визнала Росія, Білорусь і, по-моєму, Нікарагуа. А Росія там розмістила свої військові бази. Тобто Україну все те готово до повної здачі. Це я говорю про одне, Олександре, що закони геополітики – це криваві, це цинічні, це нелюдські, це аморальні закони і правила, де кожен думає про свої особисті і геополітичні інтереси. Коли я, той ж Господь Бог звів, що знаю особисто і Вітьку Орбана, і цього всього, Господи, і Словакії Фіцо, От, я написав, коли вони як були завербовані, Фіцо, коли був студентом юридичного факультету у Празі, Комітетом державної безпеки Чехословаччини, а це ж була філія КДБ от, СССР, як він проходив практику в Радянському Союзі, так далі. В общем, людина ФСБшна, КДБшна ФСБшна,
Угу.
опублікував, на чому як завербований у 2009 році був прем'єр-міністр Віктор Орбан, пришлю вам, почитаєте матеріал, там докази. І підводячи ці підсумки, розумієш що? Я скажу одну річ, українці, перемога потрібна лише нам. Так само, як потрібна перемога грузинам в протистоянні з владою Росії, от, кремлівської мрії на чолі з Іванішвілі, цим зрадником і московським олігархом. Крім нас, перемога не потрібна нікому.